Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. У нас з вами сьогодні справи домашні, і саме це відео, яке буде відноситись, відноситись до вітамінної аптечки. Це відео таке мудрість, мудрість наших е, дідусів, бабусь, наших пращурів. Це рецепт мого дідуся, як зробити краплі з меду. Медові краплі для того, щоб закапувати очі, для того, щоб покращувати зір і дезінфікувати, і робити такі вітамінні каплі для наших очей. Для цього потрібна буде така пляшечка із-під ліків. Я гарненько її пропарила окропом, обов'язково, щоб вона була така дезінфікована. Невеличка скляночка нужна, потрібна для того, щоб потім поставити ці медові краплі, щоб вони не десь у вас там валялися, не метелялися по столу. Так, туди поставити і піпетку, і будуть там стояти краплі. Потрібна буде тепла водичка. Я заливаю е, окріп, щоб вона закипіла і охолола до стану теплої. Дві треті цієї пеніцилінової пляшечки. От, наливаю у цю таку пляшечку малесеньку, щоб вода була тепла. Ні в якому разі не гаряча, тому що мед, коли розчиняємо у гарячій воді, він втрачає свої властивості. І ось тепер додаю сюди такого теплого меду, ні в якому разі не потрібно його розігрівати там на водяній бані, або ще не, до, не допустити того, щоб у мікрохвильовій печі є розігрівають. Цього допустити ні в якому разі не можна, тому що то зовсім вже і не мед. Ось так, одна третя чайної ложечки отакого м'якого меду кімнатної температури додаємо. Ось так він трішечки ніби засахарився, але то признак того, що це ознака того, що це домашній гарний мед. Я вам повинна сказати відразу, що мед потрібно брати якісний, не покупний у магазині, в якихось там е, пляшках, у слоїках, незрозумілий, а купуйте у провіреного того, хто має свою пасіку. Ось так. Гарно розчиняється цей мед у теплій водичці, але щоб нам допомогти, ось дивіться, який він просто лягає і сам потрішечки розчиняється. Ми знаємо, що мед має антибактеріальну дію, він вбиває всякі бактерії, тому що це такий, можна сказати, анті, антибіотик природний. От, закриваємо, і нам потрібно гарненько розбовтати, отак, щоб розчинився мед. Але він до кінця отак не розчиниться, тому що йому потрібен час, і ми можемо його пришвидшити, цей процес.
Декілька хвилиночок розбовтуємо його. Ось так. Все рівно він трішечки ще поки що осідає. Ось так. І тепер я виставляю у, сюди ж склянку, де він стоятиме, і заливаю теж водою гарячою, але не окропом, і так п'ятдесят-шістдесят градусів. І залишаю. І десь за двадцять-тридцять хвилин він повністю у нас розчиниться. Ось так він розчинився. І тепер у нас така зовсім немає ніякого осаду. І це вже краплі медові, які готові до вживання. Отак, скляночка, пипетка, щоб у вас ніде нічого не валялось. І все, краплі готові. По одній краплі вечором в глазки.